Зараз такі мені йдуть числа, не знаю. Дай Боже уникнути цієї небезпеки. Підписання документів важливих для України однозначно будуть. Люди мають бути готовими, десь періодично буде відімкати світло, однозначно будуть обстрілювати.
Друзі, вітаю! Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Анна Атаманова відповідає, чи варто очікувати блекаут на новорічні свята, чи завершиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році та якими будуть небезпечні дати у грудні. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи варто очікувати блекаут на новорічні свята?
Якщо розмова йде про Київ, Київщину, то повністю ні. Періодично в якихось районах буде на деякий час вимикатися світло і внаслідок погодних умов. Тому що я бачу, що погода не буде спокійною, буде сніжити. І, до речі, мені сьогодні у сні прийшло видіння десь як ураган, а потім наводнення. Я не знаю тільки де, я побачила це на декілька секунд. Я думаю, що це не в Україні однозначно, але в Україні ще будемо а, чути в новинах про атмосферний тиск, е, тяжка така буде енергетика, негода і сильні вітри точно будуть. Повністю, якщо взагалом дивитися в цілому ситуацію, обстрілювати будуть однозначно, але повного блекауту, абсолютно повного не буде. Люди мають бути готовими, десь періодично буде відімкати світло, однозначно будуть обстрілювати, активно будуть обстрілювати. Майже по всій Україні буде повітряна тривога і дуже часто. Київ, Київщина, будуть летіти і шахеди, і ракети в наш бік, але їх будуть відбивати. При відбиванні уламки можуть потрапляти в житлові будинки. І також мені не подобається зараз Миколаївщина, Харківщина, Сумщина і Дніпро, Рівненщина, Вінниччина, Чернігівщина, там буде неспокійно.
Чи завершиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році?
Знаєте, слово «завершиться» має декілька значень, дивлячись, як і що означає «завершиться». Повністю ні. Війна може призупинитися унаслідок домовленостей, утворення воєнних союзів, надання Україні право мати ядерну зброю. Таке може бути.
А от щоб повністю призупинилася війна і завершилась, ні. Повністю вся територія, коли буде повернута, тільки тоді ми можемо вважати, що завершилась війна, так? Призупинення на деякий час, на деякий період, так, домовленості, підписання документів важливих для України однозначно будуть.
Чи вплинуть суттєво погодні умови на ситуацію на фронті в Україні?
Ви знаєте, що я бачу зараз, яку картинку? Хіба що, коли хлопці мають грітися, підпалювання вогнища. І я бачу, дивляться в такий як приціл, таке кільце, і потім залпові постріли потужні. Відслідковувати за димом. Тут потрібно якісь, я не знаю, другі хитрощі, методи, щоб зігріватися саме по диму будуть прораховувати хлопці.
Чи посилять мобілізацію в Україні у грудні?
Так, карти показують, що так, а, зараз особливо активно працюють над цим питанням. А, багато моментів, багато, знаєте, якихось звільнень я бачу, невдоволення владою працівників воєнкоматів. Зараз трошки буде все змінюватись, інша підготовка. І я бачу, що буде як допомога, ніби як одягом, чи якесь обладнання мають доставити з інших країн. І дивлячись, в якому місті, саме Київщина, я думаю, не так активно будуть мобілізувати, хоча повістки багатьом прийдуть в електронному вигляді. В електронному і на вулиці будуть роздавати.
Е, по всій Україні?
Так, по всій Україні з грудня, після січня, от як на весну, січень, більш будуть активно.
Якими будуть небезпечні дати у грудні?
А, можливо, десятого, одинадцятого, чотирнадцятого. Такі числа. Наприкінці місяця, двадцять третього. Дуже складно вгадати по датам, хоча мені вдалося, мені прийшла чітка картинка з цифрами шостого нуль сьомого, підрив дамби, коли був. І, знаєте, це дійсно допомогло, можливо, комусь. Зараз такі мені йдуть числа, не знаю. Дай Боже уникнути цієї небезпеки.
В якому наразі стані президент Р Ф?
Психічно, дивіться, він неврівноважений. Це вже як маразм, бачите? І дійсно він дуже агресивно, його дії терористичні, і він хоче все більше і більше використовувати більш серйознішу зброю. Так. Психічно він вірить в те, чого немає. В нього в уяві зовсім інша картинка. Будь-якою ціною втримати владу і заволодіти усім світом. Так, тепер. А, ви знаєте, це я ж вже казала неодноразово, що це диявол, сам є, є і є диявол, який лютує на планеті, і він проти світла і добра. Знищення світу, знищення людей – це його мета. Чим більше виготовлення зброї, чим більше страху, чим більше хімії, щоб заподіяти екологічного лиха планеті, ним керує диявол. І в погляді це видно. Дуже багато бісів, демонів за його спиною, які допомагають йому навіть виживати. Знаєте, от спірна думка, чи насправді він на даний момент живий чи ні. Моє бачення, що він ще живий. Є двійники, але він живий. На жаль, так, дивимося. Його фізичне здоров'я не дуже добре, але зараз робиться усе для того, щоб його підтримати. Дуже великі кошти витрачаються на це. Четвертий, п'ятий рік він дає знати про його стан здоров'я, вже буде відомо. Не раз Путін був на межі життя і смерті. Це було тричі, так, щоб конкретно.
Угу.
За допомогою магії, за допомогою того, що його береже сам диявол, він виживає і він насичується енергією смерті, енергією страху, болі і ненависті. Темна енергія, зловіща енергія. Його кінець буде раптовий, дуже раптовий і неочікуваний.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!